Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти і показати на прикладі своїх баклажанів, що робити в кінці липня і серпень з баклажанами, чим їх підживляти, які обробки від шкідників потрібно зробити, щоб баклажани давали нам гарний врожай, щоб вони нічим не хворіли. Тому, кому буде цікаво моє відео, додивіться його до кінця. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. Отже, починаємо. Почнемо з підживлення. Якщо ви користуєтесь мінеральними добривами, то саме зараз потрібно підживити баклажани комплексним добривом, наприклад, або майстер, або плантатор з таким ен пе ка. Якщо майстер три одинадцять тридцять вісім, якщо плантатор, як оце в мене, п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, де мало азоту п'ять, фосфору в мене п'ятнадцять і калію сорок п'ять. десять грамів на десять літрів води під корінь попередньо потрібно зволожити ґрунт. Через п'ять-сім днів брексил кальцію десять грамів на десять літрів води. Обробка проводиться по листу в вечірній час. Ще через п'ять-сім днів знову комплексне добриво з таким ен пе ка, якщо це майстер тринадцять сорок тринадцять, якщо це плантатор десять п'ятдесят чотири десять. Або я використовую ще монофосфат калію. Монофосфат калію десять грамів на десять літрів води. Обробку проводити можна і під корінь підливати, і зверху по листу можна обробляти ваші рослинки. Баклажани продовжують цвісти, тому обов'язково, щоб не опадали квіточки, щоб добре в'язалася зав'язь, потрібно додати бор рослинам. Можна використовувати і таке добриво, можна оприскати по листу борною кислотою два-п'ять грамів борної кислоти на десять літрів води і обробити це все в вечірній час. І в кінці серпня місяця потрібно ще раз додати вашим рослинкам комплексного добрива ен пе ка п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. З таким підживленням ваші рослинки отримають всі необхідні мікро- і макроелементи. Але, друзі, хто не використовує мінеральні добрива, а використовує органіку, то можна підживити ваші рослини розчином курника чи курячого посліду. Як його розводити, в мене було відео, буде ссылочка на це. Друзі, тепер профілактика хвороб, грибкових і бактеріальних хвороб. Що я використовую? Я використовую, перш за все, це розчин фітоспорину. Обов'язково потрібно додавати маточний розчин три-чотири столові ложки на десять літрів води і підливати ваші рослинки. Якщо ви фітоспорином бризгаєте по листу, то обов'язково потрібно додавати прилипач. Він діє тільки з прилипачем по листам. Так він стікає, а так він залишиться на листочках.
Також профілактично можна обробляти ваші баклажанчики таким препаратом, як трихофіт, триходермін або таким йодоцидом. Це біологічні препарати, вони не шкідливі ні для тварин, ні для людей. Маленький дуже термін очікування. Якщо плоди, то можна помити і на наступний день вже їсти їх. Ще дуже добре в полив додавати байкал. Це дуже добрий препарат, він активує діяльність корисної ґрунтової мікрофлори. Я додаю в ґрунт такий препарат. І ще, друзі, потрібно пам'ятати про шкідників. Вони розносять дуже багато хвороб, тому потрібно обов'язково робити профілактичні обробки. Зараз знову з'явився колорадський жук, потрібно дивитися ще на павутинного кліща, який може дуже пошкодити наші рослинки. І потрібно для профілактики обробити ваші баклажанчики таким препаратом, як Актоверм або Фітоверм. Це біопрепарати, вони не шкідливі ні для тварин, ні для людини. По інструкції його потрібно приміняти. Але хто не хоче приміняти такі препарати, можна використовувати олію нім. Олія нім – це природний інсектицид, і його потрібно приміняти так. Берете дві чайні ложки олії на літр тепленької водички, пів чайної ложки рідкого мила додаєте, і потім це все влити ще в літру тепленької водички. Далі з пульверизатора оприскати ваші рослинки. Робити оприскування потрібно в вечірній час, дуже добре діє ця олійка. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Друзі, бажаю вам гарних врожаїв, бажаю вам здоров'я і мирного тихого неба. До побачення!